Експерименти тривають. Пів шостої ранку. Маємо сьогодні восьме червня. Такі переї дозбирав я, як завжди. Каже, кум, ти тільки переї збираєш, хтось би тобі пай віддав файний, <laughs> каже, того нема. А переї, каже, то ти таке любиш.
Підняли увись, і бере нас розлука полон. А вночі ти приходиш, мій сон, цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов, мов сон, вона мене кохає.
Так пізно я ще не сіяв. восьме червня. Цього року у мене щось самі експерименти, але нічого. Хтось подивить, щось буде знати. Для себе цікаве. Таке поле дісталося мені тут теж переї, багаторічні трави. Таке як під сітою. Таке саме було на цілісінькому полі. Але на цій ділянці е, люди скосили. І сіно трохи винесли, трохи зграбали, що ну, менше сіна. А зараз ще один кусочок, то там дискували по стоячому, так як є. Ось такі бурини були на цілім полі. Соліс бідолага з кумом напрацювалися тут, я не знаю, може зо шість чи сім разів їздили. О, які знахідки на полі ще є. Я таке люблю, я гладких площ не люблю, тільки переї, базники. Посіяли, будемо бачити, якщо впаде дощ, що з цього вийде, кажу, і будемо мали три сої для порівняння. Одна сіяна тридцятого квітня, одна десятого травня і сьогодні восьме червня. Ну, ця буде сама слабша, це ясно, бо поле не вироблене. Але все ж таки будемо бачили, що з неї вийде.
Так, а це друга діляночка. Тут бурян був стоячий, а тут перію трохи менше, більше такі дводольні буряни. То ця краще розробилася, але я собі хочу ради експерименту тут посію два сліди. Один слід, а потім інший поперек. Побачимо, як воно буде себе вести соя.